На мій п'ятдесятирічний ювілей я отримала відразу кілька неприємних сюрпризів. Хоча я вважаю, що не заслужила на жоден із них. Спочатку мій чоловік, з яким я прожила двадцять вісім років, ошелешив мене тим, що у нього є інша і він іде до неї. А потім молодший син заявив, що старшому ми з батьком квартиру купили, а йому нічого від нас не дісталося. Уявіть мій розпач, я просто не знала, що мені з цим усім робити. Я ж собі як планувала? Вийти заміж, народити дітей, виростити їх, відпустити в самостійне життя і жити собі спокійно з чоловіком в своє задоволення. Ми з чоловіком жили дуже добре, навіть ніколи не сварилися. Виростили двох синів, старшого одружили і квартиру йому купили. В майбутньому думали і молодшому таку ж квартиру придбати, але в один момент все посипалось. Я залишилась одна і мала заново починати життя в п'ятдесят. Чоловік пішов до іншої, сини знайшли собі пару, а я зрозуміла, що я нікому не потрібна, і поїхала за кордон в Італію. Молодший син відразу наголосив, що я йому спершу маю квартиру купити, щоб чесно було, адже старшого сина ми житлом забезпечили. Колишній чоловік поклав цю відповідальність на мене, мовляв, старшому сину він квартиру купив, а молодшому, виходить, маю купити я. За чотири роки я справилась з завданням. Додому я не приїжджала, все зароблене на купку складала і купила молодшому сину двокімнатну квартиру. До слова, він навіть дякую не сказав, вважав, що так і має бути. Мене ця ситуація з чоловіком і дітьми так зачепила, що я вирішила, що тепер їх знати не хочу, а буду жити для себе. І Бог наче почув мої думки, бо тут, в Італії, я зустріла одного хорошого чоловіка і вийшла за нього заміж. Він дуже багатий, я навіть не уявляла, що в старості ще так буду жити. Я не працюю, живу на величезній віллі, подорожую з чоловіком по різних країнах. У мене зараз є все, про що я навіть не мріяла. Своїм синам я довго не зізнавалася, що мені так підфортило. Але спільні знайомі швидко все донесли до них. Першим мені зателефонував молодший син і сказав, що тепер я б мала й про них більше подбати, адже тепер я багата сеньора. Син захотів, щоб я йому машину з салону купила. У мене таких грошей немає, а у чоловіка я просити не хочу. Він ще подумає, що я з ним через гроші. Синів я квартирами забезпечила, а далі вони нехай самі працюють і заробляють на краще майбутнє. Доля дала мені шанс трохи пожити для себе, і я ним скористаюся. А те, що діти вважають мене скупою поганою мамою, я якось переживу. Сини хочуть нав'язати мені почуття провини, але якщо розібратися, то в чому моя вина?